Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати день, що минає. Тож про головні події 10 березня далі. У надскладний для всієї країни час важливо не втратити себе. Культурних діячів, митців та творців відзначив Володимир Зеленський під час церемонії нагородження лауреатів щорічної Шевченківської премії. За словами глави держави, кожна справа, яка приурочена Україні, її боротьбі за волю та незалежність – неоціненний вклад, адже саме зараз українська нація пише історію вільного народу.
Я хочу сьогодні подякувати усім вам і цьогорічним лауреатам Шевченківської премії, і усім нашим митцям та діячам культури, які, попри все, знаходять в собі сили, щоб творити для людей. Дякуємо вам. Творити те, що дає захист кожному українському серцю, коли важко, коли страшно, коли боляче. Творити те, що оберігає нашу ідентичність, те, що не здатні знищити жодні ракети, те, що ніколи не зможуть у нас забрати. Те, що об'єднує українців сьогодні, де б вони не були, на фронті або в наших містах, містечках чи селах, ми знаходимо хвилини і можливості, аби прочитати наші книжки, послухати нашу музику, доторкнутися до свого українського мистецтва. Ми відчуваємо різні емоції, але однаково високо цінуємо вашу роботу, ваш внесок, ваш талант. І я щиро дякую кожному митцю, який став частиною нашої спільної справи боротьби за наше майбутнє, майбутнє всіх, майбутнє України. Дякую тим багатьом діячам культури, які безпосередньо долучились до сил безпеки і оборони. Дякую тим артистам, які постійно відвідують наших воїнів на передовій, проводять в Україні та за кордоном благодійні заходи, збирають кошти і закривають потреби того чи іншого нашого підрозділу. І дякую всім тим митцям, які присвячують своє життя творенню заради інших, які генерують світло і тепло для кожної людини.
Анатолій Зеленяк у грудні 2022 року переїхав мешкати з Тернопільщини у Нетішин. Тут у нього була єдина рідна людина – тітка. 25 січня 2025 року його мобілізували до війська, а 26 лютого захисник прийняв свій останній бій на Донеччині. Вибухове поранення не дало шансів для життя. 10 березня із захисником попрощалися у громаді. Вічна пам'ять українському герою, щирі співчуття рідним. Хмельницький серцево-судинний центр отримав нове оснащення. За повідомленням Міністерства охорони здоров'я, у закладі відтепер функціонує ангіографічна система. Завдяки такому обладнанню лікарі зможуть проводити складні втручання при інсультах, стенування сонних артерій, хронічних звужень судин, виявляти та лікувати порушення розвитку судин головного мозку, імплантувати штучні водії ритму серця тощо. Частина лікарів вже пройшли навчання для роботи з обладнанням. Навчання триватиме і надалі. За зловживання службовим становищем винесено вирок директору Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника Олександру Зарембі. Посадовець неправомірно призначав премії та доплати, а також виписав собі матеріальну допомогу. Додатково під час перевірки було виявлено, що Олександр Заремба не ініціював обумовлених робіт, на які отримав кошти із міського бюджету, що призвело до збитків на суму в 500 000 гривень. Посадовець визнав свою провину та співпрацював зі слідством. Суд виніс пом'якшений вирок та призначив 2 роки іспитового строку із можливістю оскарження рішення.
За зловживання службовим становищем винесено вирок директору Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника Олександру Зарембі. Посадовець неправомірно призначав премії та доплати, а також виписав собі матеріальну допомогу. Додатково під час перевірки було виявлено, що Олександр Заремба не ініціював обумовлених робіт, на які отримав кошти із міського бюджету, що призвело до збитків на суму в 500 000 гривень. Посадовець визнав свою провину та співпрацював зі слідством. Суд виніс пом'якшений вирок та призначив 2 роки іспитового строку із можливістю оскарження рішення.
Медичний автомобіль передали нетішинці для військових медиків, що борються за життя воїнів на Донецькому напрямку. Старша медсестра приїхала особисто в місто енергетиків для передачі авто. До благодійної справи долучилися прихожани кафедрального собору, штаб допомоги ЗСУ, колектив ХАЕС і не лише. За словами медикині, мати сучасне відремонтоване авто надзвичайно важливо у зоні бойових дій, адже від цього залежить життя тих, хто протистоїть ворогу.
Інколи хвилини мають велике значення в тому, щоб врятувати життя людини. Така підтримка людей дуже стимулює військових, тому що вони бачать, що їх не кинули сам на сам з ворогом, а що є підтримка із тилу. І це має велике значення для моральної підтримки, ну і, звичайно, матеріальної наших військовослужбовців.
Після повернення із зони бойових дій захисникам потрібно повернутись до цивільного життя. Допомагає адаптуватись поліцейським, які виконували завдання на фронті, психологиня Олеся Редик. Аби підібрати правильні методи психологічної підтримки, жінка побувала на фронті. Історію сильної жінки далі.
Відважна та готова допомагати іншим. Олеся Редик працює із поліцейськими, які знаходяться на лінії зіткнення, та із бійцями, які повернулись із зони бойових дій. Надає психологічну підтримку та стабілізує емоційний стан після повернення із фронту. Також психологиня працює над покращенням ментального стану та відносин у сім'ях захисників.
Для того, щоб зрозуміти хлопців, які знаходяться безпосередньо на зіткненні на передовій, мені було важливо зрозуміти, що вони відчувають, які в них прояви емоційні, які в них психічні і психологічні прояви, щоб їх побачити і щоб краще зрозуміти їхній побут, яким чином вони там відпочивають, з яким вони настроєм емоційним йдуть у бій. Для того мені хотілося поїхати.
Таке рішення покликане й внутрішніми переживаннями жінки. Чоловік Олесі – спецпризначенець. І з початку повномасштабного вторгнення він часто перебуває на лінії зіткнення, боронячи державу.
Мені було краще його зрозуміти і надати йому першу психологічну підтримку після того, як я також з'їздила і побачила, як хлопці там проживають, чим вони займаються і з якими проблемами вони стикаються в психологічному плані.
Як каже психологиня, у неї сім'я військових. Тож коли вона розповіла про таке рішення батькам, вони поставились із розумінням.
Вони мене підтримали, також підтримали тут на роботі, адже поки я була на передовій, мій чоловік безпосередньо знаходився з дітьми вдома. Для того, щоб поєднати роботу і дім, треба також працювати багато над собою. Треба вчитися застосовувати різні техніки стабілізації, щоб увесь негатив, який ти отримувала при спілкуванні на роботі, залишався на роботі.
Психологічні методи застосовує й на собі. Задля підтримки власного емоційного стану Олеся створила для себе безпечне місце. Таким для неї став простір, де можна спокійно випити чашку кави, послухати улюблену музику та почитати поезію. Олеся каже, у такий спосіб вдається позбавитись від негативу та продовжувати допомагати захисникам. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
211-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка відзначили у Хмельницькому. Представники аматорського театру «Дзеркало» встановили інсталяцію, присвячену Кобзареві. Однак побачити її можна було лише протягом години.
Образ Тараса Шевченка ожив середмістя Хмельницького. Організатори інсталяції пояснили, що їхня ініціатива мала на меті не лише вшанувати пам'ять видатного поета, а й привернути увагу до його творчої спадщини нестандартним способом.
Кожного року ми використовуємо якусь нову форму. Минулого року це була пісочна анімація, і Засобами пісочної анімації ми розповідали історію. Цього року ми вирішили зробити таку акцію, привернути увагу просто людей до і знаєте, якщо людина хоча б побачить і згадає, що ага, це ж ось день народження і день смерті Шевченка, вони поряд йдуть, і згадає це, і десь зайде і почитає його якісь твори, то це вже буде певним чином перемога.
Окрім інсталяції, поряд з імпровізованим пам'ятником розмістили скриньку для збору пожертв та підтримку військових. Таким чином акція набула ще й благодійного значення, адже всі зібрані кошти будуть передані захисникам України.
В нас багато друзів, які зараз з мистецької середи, які зараз знаходяться в Збройних силах України, і ми завжди допомагаємо їм цими донатами, саме їм, людям, які з мистецької сфери пішли в Збройні Сили України, бо ми їх знаємо, ми їх любимо і завжди допомагаємо, і після вистав збираємо кошти.
Хоча інсталяція була тимчасовою, вона викликала інтерес серед містян, які встигли її побачити. Поділилися враженнями та долучилися до допомоги армії. Театр «Дзеркало» не вперше реалізовує подібні мистецькі акції, спрямовані на популяризацію української культури та підтримку захисників. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому збереглось чимало будівель, які переносять у собі вікову історію, але продовжують прикрашати вулицю міста унікальною архітектурою. Один з таких – особняк на вулиці Володимирській. Це зразок архітектури початку ХХ століття, який у різні часи мав різне призначення. Чим цікава ця будівля та які таємниці вона приховує, дізнаємось далі.
Одноповерховий, з виразним фасадом та декоративними елементами. На вулиці Володимирській, 103 розташований особняк 1907 року. Споруда була побудована у модернізованій формі та досі зберігає свою елегантність.
Будівля дуже гарно збереглась на даний час, були невеличкі перебудови і є дуже гарним зразком міської забудови садибного типу початку ХХ століття.
Хто був першим власником цього приміщення, точно невідомо. Подейкують, це місцевий підприємець, але його ім'я, на жаль, втрачено.
Відомо, що в 20-х роках минулого століття була націоналізація даної будівлі і в ній проживали просто службовці.
Різні історичні періоди наклали свій відбиток на споруду. За радянських часів з 1937 року на цьому місці був розташований будинок піонерів, який діяв близько 18 років, поки не переїхав в інше приміщення. А пізніше, у 70-х роках, в особняку розважали людей ляльковими виставами.
У 2010 році наказом управління культури, туризму і курортів було занесено дану будівлю як щойно виявлений об'єкт культурної спадщини за видом архітектура.
Наразі виготовлена облікова документація згідно чинного законодавства і передано до профільного міністерства до занесення її до Державного реєстру нерухомих пам'яток України.
Нині цей будинок не тільки приклад збереженої спадщини. Тут розміщується обласний науково-методичний центр культури і мистецтв, де проводяться різноманітні виставки, культурні та благодійні заходи. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
9 березня 2025 року виповнилося 211 років з дня народження одного з найвідоміших українських поетів, чиї слова переказують навіть діти. Через сотні років вірші Тараса Шевченка не втрачають актуальності і є улюбленими для багатьох. Сьогодні наші журналісти запитали у хмельничан, які рядки, написані Кобзарем, залишилися у їхній пам'яті.
Тарас Шевченко – символ української культури та національної свідомості. Його поезія живе у віках, надихає та змушує замислитись. У Шевченківські дні ми запитали у хмельничан, які рядки, написані Кобзарем, закарбувалися у їхній пам'яті.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Якби ви знали, паничі, як люди плачуть уночі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було, мені так любо-любо стало.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сідало, чи то мені... Я забулася, да, чи то чого було.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені, не пам'ятаю, чогось було, там щось таке. Да.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно.
Було видно, було чути, де реве ревучий.
Про головні події країни та області, які не увійшли до підсумкового випуску новин, ви можете дізнатися на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми працюємо для того, аби ви володіли лише правдивою інформацією. Тож дякуємо вам за довіру та до зустрічі на Першому Подільському.